Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті, ви на каналі Таро Україна. І сьогодні ми з вами дивимось Україна на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ми подивимось помісячно, який місяць що нам принесе. Є такий вид розкладів, коли ми, ну, на рік робимо, можна зробити особистий, що вас чекає в кожному місяці. Тут ми подивимось загальні енергії і якісь перестороги. І якщо ви захочете якісь питання задати, ну, наприклад, вас щось турбує на наступний рік, ви можете написати ці питання під відео, я потім ще зроблю окреме відповідь на ваші питання. Хто хоче підтримати канал, тисніть на кнопочку спонсорство, спонсорувати. Мої хороші, на російські карти, тому що їм вже більше двадцяти років. Це просто моя одна із старих-старих коханих моїх колод, але вона дуже така, дуже робоча. Я хочу подивитись важливі для нас з вами моменти. Ми зараз окремий контрнаступ подивимось. І на рік по кожному з напрямків ті можливості, які ми можемо посилити, і ті слабкі сторони. Я старші аркани дістаю. Ті слабкі сторони, на які треба буде зважати. Хочу вам сказати, що скільки з війську, ну, військовим зараз дуже допомагаємо, скільки спілкуюсь, ну, не дуже настрої. Мотивація впала трошки у хлопців. Втомилися дуже, дуже втомилися. Дуже велике дякую вам передаю для тих, хто передавав подаруночки. Всім в особисті звіти кидала. Дуже вдячні хлопці за свічки, за окопні і за смаколики, і все, що ви передавали. Все на фронті, всі, хто долучалися, всі знають. Україна дві тисячі двадцять четвертий рік. Так, з Богом. Україна дві тисячі двадцять четвертий. Карта очищення. Очищувати територію. Нам все одно доведеться, бачите? Нам все одно доведеться це робити.
Нам передбачали складні часи, от як затемнення, а потім, знаєте, світло. Ніч, а потім е- розвиднеться. Світанок, да? Україна дві тисячі двадцять четвертий. Ворог дуже жорстокий буде, але нам відкриті дороги. Нам відкриті дороги. Причому за тим, що я бачу, можуть складатися так дивовижно обставини, що неочікувані радості. Дуже неочікувані. Несподівані, скажімо так. Тому що на перемогу там ми всі очікуємо, а то буде прям несподіванка. Тому що от останнім часом знов у нас колесо фортуни в наш бік повернулося. Проблема з захистом з повітря залишиться. Небо не захищене. Це буде таке, знаєте, слабке місце. Тобто ворог буде активний стосовно обстрілів цивільної інфраструктури. І тут показують і цивільну інфраструктуру, і пам'яток культури, центри міста. Україна дві тисячі двадцять четвертий. Ну, чутно. Багато з неба бити. Все, що йому залишається. Конфлікт ще залишається. Осінь залишається конфлікт. Тут дивіться, яка ситуація. Тут, тут прям те, що показує явно, зараз будемо уточнювати. дві тисячі двадцять четвертий рік. Залишиться небезпека з повітря, а по землі ми будемо мати перевагу і ми вийдемо вже на якийсь кордон. Тобто тут показує, що є можливість ще звільнення. Це те, про що говорили. Я не дуже, я прям дуже нервую, коли мені кажуть, що Аня, все одно всі сідають за стіл перемовин. Я категорично проти. Але те, що я зараз бачу, що те, що кажуть, що якщо ви хочете припинити вогонь з неба, доведеться розмовляти. Отака інформація. дві тисячі двадцять четвертий для України.
Так. Він буде ставити акцент на ще більше знищення чисельності людей. І тут є все одно якась хвороба. Чому мені фраза цинга? Цинга – це така хвороба, коли дефіцит, да, вітамінів. Якась як стара хвороба, щоб ми тут самі е, від того, що було колись, почали помирати. Тобто все одно, щоб нам погано було. Але ми знайдемо варіант зцілення. Хвороба якась буде, але ми зцілимось. Нас не це буде турбувати. Не стільки хвороба, скільки те, що він... Багато дуже агентури його буде на нашій території ще більше. Люди якось будуть чомусь переходити на сторону ворога. Багато вогню з повітря. Причому по всій території. І в мене таке відчуття, що ми по всіх, по фінансовому фронту, військовому фронту, я не знаю, як це сказати, по соціальному, ми на всіх фронтах один на один. Ми залишимось один на один з ворогом. Тобто щось буде з допомогою не те. А може вже саме час, да, на свої сили розраховувати. Україна, дві тисячі двадцять четвертий. Мабуть, Запоріжжя дивляться багато, бо мені в голові. Запоріжжя подивись. А, мости. Є, показала вода, мости. Україна, дві тисячі двадцять четвертий. Тут будуть якісь спроби перемовин, тут будуть якісь сигнали, тут будуть якісь розмови розпочаті. І знаєте коли? Коли ми вийдемо на якийсь новий рубіж, коли ми щось ще звільнимо, ми звільнимо. Але неможливо, ну, ворог не зупиняється з обстрілами з повітря. Дивіться, хто, у кого діти малі, хто в прифронтових, то дуже небезпечно. І я бачу, слухайте, я зрозуміла, чому ми самі. Нас будуть наші, ті, хто нас підтримував, вони будуть нас підштовхувати до перемовин, що ну, зупиняйте геноцид народу. По ресурсах не дуже буде. Ціни, ну тут ціни і обмеженість ресурсів іде наша, саме для населення. Важко буде. От ідуть важкі часи. Ну, можливо пережити, терпимо, знаєте, але будуть, буде важко.
Україна дві тисячі двадцять четвертий помісячно. Зараз все розкажу. Так. На півроку. Знову показую, вам не видно зараз. Знову показую, колесниця у нас іде на шостий місяць, на червень. Це рух вперед, гарні результати липень. Серпень підставить нас. Він не хоче миру. Ворог, він не хоче миру. Йому сподобалось. Він розуміє, зрозумів, ну, Путін. До речі, карта диявола не вийшла. Підвішений на дні колоди. А диявол тринадцятим. Подивіться, що коїться. Тринадцята карта диявола виходить. Ну, перевага на нашому боці. Лютий. Перевага на нашому боці. Лютий. Місяць можливостей. Перший місяць, січень. Місяць, коли будуть прийняті важливі неофіційні рішення. Допомога, рух. Тут є питання контрнаступу і є гарні новини. Дивіться, перше, перше півріччя, воно, ми не зупиняємось, ми стоїмо, ми розвиваємось, економіка, дітки народжуються, навчання продовжується, в когось навіть відкривається. Ми маємо багато сили. І за перше, перше півріччя нам треба максимально, особливо цивільним, накопити гроші, вирішити свою подальшу долю. Якщо ви планували переїзд, переїхати. Не розслабляємось, нема стабільності. Стабільність оманлива, тому що з восьмого місяця йде руйнація планів, жорстокість ворога, і тут є небезпека, що він офіційно війну об'явить, тому що він щось втратить.
Тут вже будуть квітень, травень, моменти, а давай порозмовляємо. А давайте закінчимо, але я ні звідки не вийду. Сили, допомога ідуть перше півріччя. І ми будемо з вами, як це б не лунало, процвітати. Запам'ятайте. А потім, потім, ми ще будемо на друге півріччя дивитись. Де момент, що нас просто знищують. І нам скажуть, у вас була можливість домовитись на тих територіях, де ви звільнили, де ви зараз. Ви відмовились, ви пішли далі. Нас будуть прям залякувати. На нас будуть тиснути. Будуть три-чотири місяці важкі. Ми самі, ми самі, у нас багато втрат. Це шостий, сьомий, дев'ятий, десятий місяці. Восьмий, з восьмого по десятий місяці важкі. Потім сяє наше сонце і офіційне вирішення конфлікту можливе. Або офіційне прийняття рішення, яке нам, нам закріпи, закріпить нашу стабільність. Але дивіться, є періоди, які багато хто не переживе. Тому тут нам порада вирішить для себе все офіційно. Я не про виїзд з країни, я про вашу безпеку. Ми багато чого не будемо бачити. Нам будуть допомагати дуже багато приховано перша половина року. Нас будуть дуже слухати, ми знову станемо обличчям Всесвіту, світу. Лютий, такий активний місяць. Березень, активний місяць. І активний на фронтах. Ми до чогось дуже сильно готуємось. Тому що травень, червень знову і прям рух вперед наш. І тут вже буде рух. Беруться сили, ми будемо не витрачати сили перше півріччя, а накопичувати для чогось важливого. Друге півріччя просто піде маховик в інший бік. Тобто, якщо, от дивіться, зараз те, що ми відвоюємо, і ми не зупинимось, а ми відвоюємо ще територію, то і друге півріччя піде інакше трошки. Отут згладиться. Поки карта смерті нам каже, що дев'ятий місяць важкий. Важкий і нестабільний, тому готуйтесь до того, що, можливо, більше регіонів не вийде на навчання. І якщо тут іще таке питання медицини, що літо, осінь, якщо вам треба щось, ви плануєте робити на першу половину літа. Операції, виїзди, приїзди, відпочинки, тому що серпень може бути неоднозначний дуже сильно. Але тут є дві карти на останні місяці, які нам кажуть, що наше сонце засяє, і ми офіційно будемо мати перевагу або навіть перемогу.
І це не домовленість, це саме перемога, бо е, укладання миру і перемога — це різні речі, і це знають військові. Ми зараз подивились загальний з вами прогноз на двадцять четвертий рік. Якщо є якісь питання, які треба дивитись, я вам нагадаю, напишіть під відео. Я подумаю, як це згенерувати, щоб всі разом подивитись, щоб всім було цікаво, всім було зручно. Дякую.